Наступний Перл-Харбор, який на нас чекає, може цілком бути кібератакою. Леон Панетта, колишній директор ЦРУ, слухання Сенату. Як тільки ти під'єднався, ти втрачаєш контроль. Моєю ціллю може стати будь-хто, будь-що, будь-де.
Вони перераховують кошти.
Ні відбитків, ні сліду, ні жалю. Від Майкла Манна.
Що ти знаєш про цього хлопця?
Кіберзлочинець підірвав реактор у Чханьвані. Це все, що нам відомо.
Від режисерів фільмів «Сутичка», «Співучасник» та «Своя людина».
Аби його спіймати, нам знадобиться підпільний хакер на ім'я Хетевей. Він геніальний програміст, що відбуває 15 років.
Якщо хочете моєї допомоги, пом'якшіть мій вирок. Знаєте, куди ви просунетесь у цьому завданні без такої людини, як я? Нікуди.
Це не переговори.
А я кажу переговори. Цього січня. В цьому коді оцей сектор виглядає неповним. Він все ще пише. Навіщо?
Хлопець, якого ми шукаємо, знищить усе місто і оком не змигне.
Не викликайте через мене поліцію. На землю!
Я можу дістати будь-кого.
Китай, тепер Чикаго.
І це лише початок. Будь-що. Мотиви політичні? Були терористичні заяви?
Ні вимог, ні заяв.
Що ж йому треба? Будь-де.
Йдеться не про гроші. І не про політику.
Для тебе це лише гра, віртуальний світ.
Ти ніколи не грав у цю гру.
Що б не було далі, це станеться скоро.
Зможете зламати?
Хіба не для цього ви мене витягли?
Якщо тебе викриють, ти труп. Ви знаєте, що він зробив? Зламав сайти департаменту з безпеки і Міноборони. Зловіть його! Ти маєш тікати.
Я маю його спинити. З таким небезпечним ворогом все залежить від того, наскільки близько та швидко я підійду. Ти більше не командир. Справжній удар ще попереду. Хакер. Незабаром.